Ні, але а, аварійку включив.
Може, давайте скажемо, що
Які визначать, чи правомірно я поступив, чи ні. Ну, це не вам судити.
Екологічні, екологічні права та обов'язки громадян України. Екологічні права та обов'язки громадян України. Система екологічного закріплення за громадянами повноважень та зобов'язань в екологічній сфері.
Ви, ви звернення зробили в правоохоронні органи? Ви звернення зробили в правоохоронні органи, щоб розібрались, Булич поступив правильно, по закону, чи не поступив неправильно. Тоді правоохоронні роблять розслідування і вказують, і вказують мені, як Буличу, товариш там громадянин Булич, на як посадова особа, вчинив неправильно.
Неправильно, неправильно. Микола Степанович пояснив. Всі ваші підписи – це неправомірні дії. Знаєте чому? Ви порушили права громадян.
А як вам совість підказує?
Ви порушили права громадян, мої лічні права.
Совість чи закон?
Совість вам як підказує? Правильно ви вчинили чи ні?
Я працюю по закону.
А ці фірми проклали.
А, а та совість вам як підказує? Ми не говоримо не за закон, а за совість вас питаю.
Ці фірми проклали. Як? Де ці фірми взяли? Де тендер?
Діло в тому, що ми прагнемо, прагнемо навести порядок.
Де бюджет? Того.
Прагнемо навести, щоб зробити технологію прийому праці.
Ви намагаєтесь залити сміттям наше місто. Вам не соромно, видно ваше все.
І це було б справедливо. Ми ось там живемо, чому ми? І він запитав,
Ми живемо, дивіться, ось наші криші тут.
скільки ми для нього жалілися? На той сморід, скільки ми дивилися, дзвонили в міліцію, поліцію, це ж ми дзвонили. І що в результаті? Ми додаємо ще нам більше проблем. Де вони, коли вони закінчаться?
Казав Євгенович, я взагалі тобі чуть не впав позавчора, що нам треба дякувати Богу за те, що в нас з'явився такий інвестор.
Да. Я, я тоді буду дякувати Богу, коли це сміття буде е, зменшуватися, а не збільшуватися. А поки що воно збільшується. І проблема тільки збільшується.
п'ятдесят тонн в день протягом року. п'ятдесят тонн в день протягом року.
І це за рік помножити, наскільки це є.
Півтори тисячі тонн в місяць. Півтори тисячі тонн в місяць.
Умови договору. Е, є ось до люди, ви будете пояснити, ви поясните, що вони блокують, а вони пояснять, що, що до того договора, що до того договора немає що там інспекції і так далі.
Вони діють згідно закону. Ні, ні, там поясню. Дивіться, є висновки екологічної інспекції, які говорять, що у нас полігон повністю перевантажений, і що є доступ до води, там, там з шістнадцятого року дуже багато порушень.
Так. Ще з шістнадцятого року.
І на основі цього наш полігон не може приймати сміття взагалі.
Значить, викликайте екологічну інспекцію сюди, мера, представників, і хай проводять це.
Ми... Його в інтернеті сьогодні ви. І ми вважаємо, що при підписанні договору був порушений закон, і ми порушимо кримінальну справу по цьому, і, і поки вона не буде вирішена, ми нікого не пропустимо.
Це ваше право. Ваше право, ви Звертайтеся до нас.
До, до цього питання ми не, не, ми не, не...
Пропускайте, маєте право, а правоохоронні органи зобов'язані дати правову оцінку договору юридичному і вашу оцінку.
Суд дасть.
І суд дасть.
Суд дає, суд дає.
Суд дасть.